Поранені цивільні, серед них одна дитина. Сьогодні по обіді росіяни з ер ес зе ве поцілили по Очакову. А такі звуки потужних вибухів сьогодні вночі чули мешканці Василівки, що на Запоріжжі. Окупанти вкотре накрили місто вогнем, аби звинуватити зе ес у. Також росіяни готуються до примусової евакуації мешканців Василівського району. Там вже закрили пропускний пункт у бік підконтрольної Україні території. А в Мелітополі загарбники будують лінії оборони.
Вони полюбляють наступати на ті самі граблі, хай працюють за тим сценарієм, ми, ми принаймні знаємо, чим це все завершиться. Вони наразі намагаються облаштувати лінії оборони, ті, що поглибше, подалі, і хоч якось відзвітувати перед своїм керівництвом, ну, типу, а ми щось робили.
Не дають росіяни спокою і мирному населенню Херсонщини. За минулу добу регіон обстріляли понад сімдесят разів. По житлових кварталах ворог б'є з усіх видів зброї, атакують і прикордонну територію Харківщини. Внаслідок обстрілів постраждала літня жінка. Водночас мережею ширяться чутки про ймовірний новий наступ противника на Харків. У військовій адміністрації кажуть, до нього готові.
Ми чітко розуміємо, звідки ворог може піти, на які напрямки може піти. І, звичайно, що ми там працювали над посиленням, тобто створення умов, максимальних умов для наших військових, щоб вони були максимально ефективними на своїх напрямках. Ну і я скажу так, нехай спробують.
Найгарячішою точкою на фронті залишається Бахмут. Там тривають запеклі бої. Гатять окупанти і по іншим населеним пунктам Донеччини. Протягом доби ворог вбив чотирьох цивільних, ще вісім дістали поранень. Під обстрілом і Луганщина, однак українські захисники готують новий наступ. Наразі зе ес у закріпилися у Білогорівці.
Цей плацдарм дуже важливий для окупантів, і, в принципі, вони впритул підійшли до Білогорівки на певний момент. Зараз ситуацію повністю стабілізували, вже повідбивали всі там атаки.
Попри нескінченні ворожі атаки, наші військові дають гідну відсіч противнику.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, три пункти управління та десять районів зосередження живої сили окупантів.
Іноземні партнери продовжують допомагати Україні. Незабаром С Ш А передасть нашим військовим нову систему «Патріот». Вона ефективно захищає від крилатих і балістичних ракет та літаків. Софія Коценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.